Пані Юлія приходить на могилу до свого сина. Дмитру цього року мало виповнитися 21. В руках у жінки квіти, снікерс та енергетик. Каже, він дуже сильно це любив, тому тепер вона щоразу приносить їх на кладовище, аби хоч так потішити свою дитину.
Це наша довгоочікувана така дитина. З маличку у нього була кличка, так його називали маленький старічок. Бо він такий завжди заумні якісь такі фрази казав, розказував. Йому дуже все було цікаво. Тобто, мама, чого то, мама, чого то. Ну, то, як кажуть, період почемучки, тільки у нас в Діми був він завжди цей період почемучки.
Дмитро Сибко навчався у Миколаєві на факультеті комп'ютерних технологій та, попри все, мріяв про щасливе життя. Однак, коли армія РФ вторглася в Україну, не зміг залишитися осторонь. У березні 2023 року 19-річний хлопець прийняв рішення піти на фронт.
Він коротко постригся. Я кажу, сина, що він завжди мав таку зачіску, такі у нього волоси завжди були. Він, та, так, може, піду воювати, він каже. Я кажу, син, ну, ти навчаєшся в інституті. То есть, та ні, мам, я просто пошуткував. І він прийшов до сестри і сказав, і попросив нікому не казати, що він йде на КМБ. Але там буквально перед його від'їздом на КМБ донька все-таки позвонила нам.
Ніхто б не зміг його відговорити, каже Юлія. Якщо він прийняв рішення, то воно остаточне. Тож вже незабаром хлопець проходив курс молодого бійця. Навчання тривало близько 5 тижнів.
30 апреля вони отримали шеврони. Він так радів і гордився, що він в Азові, що він отримав цей шеврон. 13 серпня він мені позвонив, сказав, що нас відправляють. Звісно, по телефону він не міг сказати, куди.
Так хлопець отримав позивний «Марсель» та почав нести службу у населеному пункті Кремінна Луганської області. Однак навіть з найгарячішої точки фронту Дмитро ледь не щодня писав матері.
Раз мені написав: не переживай, все буде добре. Я йому написала, що я переживаю з тих пір, як ти туди пішов, як ще на КМБ пішов. Він каже, а він мені написав: мамуль, не переживай, я же фартовий.
Вранці 26 серпня 2023 року хлопець, як і зазвичай, написав матері повідомлення: «Мамо, доброго ранку. Я сьогодні виходжу на позиції. Не хвилюйся, напишу, як тільки зможу. Люблю, цілую». Однак повідомлення від свого сина жінка так більше і не отримала.
Написала командиру в особисті, Він мені одразу не відповів. Потім він відповів мені вже, що з хлопцями все добре, хлопці на позиціях вийдуть на зв'язок, відпишуться. 28-го о 12 годині дня прийшов військкомат. Сказали, що 27-го Діма загинув. На той момент листування з командиром Діма вже загинув. Мами ведуть своїх дітей до школи. Ну, я повела свого сина на кладовище.
Під час церемонії прощання з героєм близьким передали медаль за мужність третього ступеня, якою Дмитра нагородили посмертно. А вже згодом його родина створила петицію про присвоєння звання Героя України. Вона вже набрала необхідну кількість голосів, тож наразі залишається лише чекати рішення президента, каже мати Дмитра. Адже усі, хто знав хлопця, переконані, Марсель, як і кожен наш захисник, гідний найвищої нагороди. Вічна пам'ять і шана герою. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.